Сегрегація – примусове розділення людей за расовою приналежністю. В державах, де її насаджували, інколи відбувалось те, що більше нагадувало не типову розбірку місцевих, а справжній збройний конфлікт. Власне, сьогодні про один такий конфлікт міжрасовий, що став передумовою появи Ку-клукс-клану. Ця організація займає друге місце серед всіх расистських спільнот. Як виникла та функціонувала? Що мали на меті члени клану? Чому він виявився настільки живучим, що відроджувався тричі? Про все це просто зараз. Нагадую, ви на каналі Насправді, де ми обговорюємо найбільш таємничі та загадкові події і організації. Ви можете підтримати мою працю простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. Окреме спасибі всім тим, хто підтримує нас через спонсорство на YouTube. 1865 рік. В США завершилась громадянська війна між північними та 11 конфедеративними південними штатами, які відокремились від країни. Передумов для війни було декілька, в тому числі і рабоорієнтована економіка. Суперечки між найманою працею та системою рабства досягли піку. Економічний зв'язок між штатами півночі і півдня погіршився. А останньою краплею стало обрання президентом Лінкольна. Він одразу заявив про свій майбутній напрямок діяльності – зберегти єдність США будь-якою ціною. До того ж, Лінкольн висловився проти поширення рабства в регіонах. Власне, це спровокувало конфедератів на заколот, головною метою якого був вихід з Союзу. Громадянська війна, що тривала 4 роки, відібрала життя 620 тисяч осіб. Її результатом став програш Півдня і заборона рабства, передбачена 13-ю поправкою до Конституції. То були важкі часи для країни. Комфортний і зрозумілий спосіб життя американців був остаточно зруйнованим. Навколо панували бідність та нужда. За таких обставин 24 грудня 1865 року в місті Пуласкі, Теннессі, відбулась зустріч шести колишніх офіцерів-конфедератів. Вони про щось спілкуються, домовляються, а в підсумку створюють такий собі клуб за інтересами, що важливо, з приміткою «таємний». Через пару місяців організація сприймається Південними Штатами як втілення боротьби і супротиву, супротиву змінам. Цей період увійде в історію під назвою «Реконструкція Півдня». Розпочав її Лінкольн, а продовжив після гибелі першого Ендрю Джонсон. Проте досить м'яка політика Джонсона не задовольнила республіканців.
Вони навідріз відмовились приймати в Конгрес новачків з півдня. В 1866 році вето Ендрю Джонсона було подолано. Розпочалася радикальна реконструкція. Від влади відсторонено всі громадянські органи місцевого самоврядування, повноваження передано військовим. В кількох штатах півдня до муніципальної влади тепер причетні не тільки білі, а й афроамериканці. Поява Ку-клукс-клана саме в цей час, за великим рахунком, є закономірністю. Рішучу роль тут зіграло два моменти. Перший – містичні тенденції. Тоді все таємниче і загадкове захоплювало багатьох. Отже, цікавість до майже містичної організації зі своїми незрозумілими обрядами, дивним вбранням та іншими таємничими штуками стала цілком доречною. Другий – повстання рабів. Це відбувалось в багатьох штатах і стало приводом для виникнення так званих цивільних патрулів. Що вони робили? Прогулювались нічними вулицями з батогами і застосовували фізичну силу у відношенні всіх, хто не подобався. Бо той, хто не подобається, скоріш за все є правопорушником. Логіка сумнівна. <laughs> Згоден. А тепер про клан. Які ідеї він сповідував, про що він, власне, був? Звичайно, першочерговою є боротьба з темношкірими. Бий чорних, рятуй Америку – це, можна сказати, гасло клану. Та чи настільки все однозначно? Навряд чи. Хоча б тому, що кланів існувало три, кожен з яких виник в різні епохи. І в ці різні епохи бити наказувалось не тільки чорних, а й атеїстів, євреїв, протестантів, лідерів профспілкових комітетів, іммігрантів, гомосексуалів. Так би мовити, вороги різні, мета одна. Щодо першого Ку-клукс-клану, виник він стихійно і не мав на меті якихось радикальних змін і планів. Організація була настільки імпровізованою, що навіть не мала структури. Хто був членами клану? Хто в кого був у підпорядкуванні? Навіщо всі ці люди робили те, що робили? Хто його зна? Спочатку спільнота більше нагадувала розіграш, пранк, над яким було втрачено контроль. Що нам відомо, так це дивні назви, які мали посади клану. Наприклад, Великий Мудрець. В його підпорядкуванні знаходились 10 генії, з якими мудрець радився. Філіали клану називалися гідрами, а королівствами іменували штати. Це більше <laughs> схоже на якусь рольову гру. <laughs> Згодні? В дійсності ж це початок справжнього білого терору.
Що робили учасники клану на початку існування організації? Пропоную вашій увазі один з варіантів програми «Як весело провести вечір, якщо ти учасник Ку-клукс-клану». Крок перший. Надіти біле простирадло. Крок другий. Мандрувати нічними вулицями, залякуючи всіх, хто зустрічатиметься на шляху. Крок третій. Постукати в будинок колишнього раба і попросити води. Крок четвертий. Удавати, ніби п'єш, а насправді зливати воду через трубку в прихований під одягом бурдюк. Це такий мішочок зі шкури тварин, призначений для зберігання кумису, вина та інших рідин. Спустошив першу склянку, проси другу, третю, четверту. Зі сторони це виглядає так, ніби людина не може напитись. Надто довго не може напитися. Після цього варто промовити щось типу «не пив відтоді, як загинув на війні». Думаю, пояснювати, як відчуватимуть себе хозяї, не треба. Побачивши таке, більшість зробить висновок, що спілкувались з примарою загиблого конфедерата. Та на цьому безневинність закінчується. Зовсім скоро вулиці південних міст заповнюються невеликими расистськими організаціями під прапорами Ку-клукс-клану. В їх складі ветерани громадянської війни. Квітень 1867-го. Лідером клану стає генерал в минулому Натаніель Форест. Організація заводить власний статут, де прописано основні наміри: збереження білої раси від винищення, врятування США від навали темношкірих, надавання темношкірим прав і свобод, що були б зручними для білих, запобігання рівності білих і чорних. Так, Ку-клукс-клан все більше починає нагадувати імперію Півдня. А чи знаєте ви, чому саме така назва? З однієї з версій, вона походить від звуку затвора гвинтівки, що пересмикують. Є і інше пояснення. Кукулу, на латині капюшон, а саме він є характерним і найбільш впізнаваним елементом вбрання кланівців. Хтось вважає, що назва походить від куклос, колеса грецькою. Як так стало, що расистська таємна організація мало не захопила владу на півдні, бо набувала сили не одразу, поступово, а діяла під шумок. Вороги клану ліквідувались за певною схемою. В кожному такому злочині брало участь від 10 до 500 осіб. Спочатку жертва отримувала дивний знак у вигляді дубової гілки, насіння дині чи апельсинових зерен. Це так звані попередження, після яких людина мала або відректися від власних поглядів, або виїхати з США. Непослухів чекала жорстока смерть. Кланівці мали цілий список варіантів вбивства – повішення, утоплення, обливання кислотою та інші знущання. З усіх злочинів Ку-клукс-клану важко виявити найнещадніший.
Проте символом жорстокості расистської організації є суд Лінча, безсудне покарання, назване на честь Чарльза Лінча. Суддя штату Вірджинія в період війни за незалежність США віддавав накази про позасудові покарання осіб, що лояльно відносились до британської влади. Мова йшла не тільки про тілесне покарання, а й відбирання майна, примусове присягання у вірності США або примусові відправки на військову службу. Цікаво, що на упередженому ставленні до темношкірих Чарльз Лінч помічений не був. В період з 1881 по 1941 жертвами судів Лінча стали 3800 темношкірих американців. Всі вони намагались прийняти участь у голосуванні, познайомитись з білою жінкою чи стати членами профспілки. Втім, ця жорстокість була прогнозованою. Погодьтесь, для досягнення цілей, прописаних у статуті клану, самих лише нічних лякалок було мало. З 1868 року вплив Ку-клукс-клану поширюється на весь південь. В одному тільки Теннессі я можу зібрати близько 40 тисяч кланівців, з гордістю заявляє Натаніель Форест в одному з інтерв'ю. В цілому ж членів організації налічувалось за одними даними 550 тисяч, за іншими близько 2 мільйона осіб. При цьому сам Форест ніколи особисто не визнавав причетності до клану, тим паче лідерства в ньому. В той час, коли в якомусь зі штатів відбувалось жорстоке вбивство, Натаніель спокійнесенько роз'їжджав сусідними, відкриваючи все нові й нові філії клану. Він лише досить ухильно висловлювався про те, що співчуває цій військово-політичної організації. До речі, в майбутньому саме це намагання всидіти на двох стільцях і врятує Фореста від в'язниці. В 1868 році створюється нелегальний конгрес, куди з'їжджаються представники всіх штатів, на які поширилась діяльність Ку-клукс-клану. На цьому таємничому з'їзді було прийнято рішення перейменувати організацію з Ку-клукс-клан на Ку-клукс задля більшої згадковості. Чи було це єдиним приводом для зустрічі? Навряд чи. В цьому ж 1868 році після виборів близько 10% обраних темношкірих кандидатів зазнають насильства, 7 осіб вбито. Проте ключовим моментом стають президентські вибори. На те, щоб республіканець Уілліс Грант не переміг, було спрямовано чимало кланівських зусиль. Вбивство високопосадовця Джорджа Ешберна, систематичне залякування темношкірих виборців, акти агресії у відношенні республіканців. Члени клану навіть проникали у в'язниці в штаті Луїзіана, щоб чинити розправу над темношкірими в'язнями.
Та чи виключно темношкірі страждали від агресії кланівців? Ні. Флорида – 150 вбитих, серед яких є білі. Отже, на президентських виборах перемагає республіканець Уіліс Грант, випускник військової академії у Вест-Пойнті, кадровий військовий. Він прославився своїми перемогами в громадянській війні, очоливши на завершальному її етапі армію Союзу. Грант ще за часів президентства Джонсона був одним з ініціаторів закону про бюро звільнених, активно сприяв захисту прав темношкірих. Ви запитаєте, чому ж влада США не закрила цю контору з 3К? Бо була вона явно не шарашкіна. Докладалась максимум зусиль, аби в місцевих законодавчих органах опинялись виключно правильні люди. Ви здогадуєтесь, яка доля чекала на неправильних. В 1870 році за ініціативою генерала Бенджаміна Батлера було проведено розслідування злочинів клану. 20 квітня 1871 року виходить закон, відомий як Ку-клукс-клан Акт. Він надає президенту право скасовувати право особистої недоторканості і застосовувати зброю задля підтримки закону. В жовтні цього ж року організація була визначена терористичною, а її діяльність заборонена на державному рівні. Ніхто з очільників кримінальної відповідальності, звичайно ж, не поніс. Невдовзі губернатор Південної Кароліни повідомив у Вашингтон, що колишні солдати-конфедерати атакували місто Лоуренс. Багато поранених і вбитих. Злочинці погрожували нападами на інші міста, в зв'язку з чим з'явилась гостра потреба у військах. Аналогічні повідомлення надходили від влади Флориди та Алабами. Терор Ку-клукс-клану посилювався. Тим не менше, його кінець був близьким. Поступово з'являються загони самооборони темношкірих, кланівці отримують по зубах. На півдні починає діяти національна армія. Близько 3000 кланівців заарештовано, 600 отримали суворе покарання. Ті, кому повезло більше, просто тікали з півдня. Керував знищенням Ку-клукс-клану Амос Акерман, республіканець з південного штату Джорджія. Він був призначений Грантом на посаду генерального прокурора. Акерман одразу зрозумів, що навіть серед республіканців багато тих, хто не наважується використовувати повноваження центральної влади задля встановлення справедливості у відношенні темношкірих. Він казав: Якщо люди не звикнуть до реалізації цих повноважень зараз, коли післявоєнний національний дух ще не згас, дух прав штатів може знов стати проблемою. Акерман був переконаний, пригнічення кланівських терористів потребує екстраординарних засобів. 5 липня 1875 року Натаніель Форест штовхне промову про права темношкірих, співпрацю всіх рас та багато чого іншого, що явно суперечило його поглядам. За словами дослідника Едді Девідсона, про права темношкірих Форест висловився так, як не наважувався навіть Лінкольн. Друге втілення Ку-клукс-клану відбулось в 1915 році. Саме тоді вийшов фільм «Народження нації» Девіда Гриффіта, головною лінією якого була поява першого клану. Членів расистської організації показано як національних героїв, що рятують США від насилля нещадних темношкірих. Так, їх режисер вирішив зобразити максимально неповноцінними і нелюдяними. Епоха реконструкції зображена в фільмі як страшне лихо, коли адекватних і законослухняних американців грабували колишні темношкірі раби. Знаєте, що лякає більш всього? Той факт, що чимала кількість американців саме з народження нації почули про таке явище, як Ку-клукс-клан. Вся інформація, показана в, прошу звернути увагу, художньому фільмі, сприймалась глядачем як достовірні історичні дані. Та до реальності цей фільм має не більше відношення, ніж я <laughs> до балету. На цій хвилі популярність білого американського націоналізму стрімко зростає. Діяльність клану починає сприйматись більшістю американців як щось шляхетно-романтичне. На відміну від першого клану, що локалізувався переважно в селах і невеличких містах, другий став поширюватись великими індустріальними містами – Чикаго, Х'юстон, Детройт. Підсилили цю хвилю Ку-клукс-клану значна кількість іммігрантів. Власне, з 20-х років кланівці почали переслідувати і їх. В самій організації були ті, хто вбачав своїм лютим ворогом федеральну владу США. З цієї ж причини на державних діячів було здійснено ряд замахів. 25 листопада 1915 рік. Вільям Джозеф Сімонс, натхнений народженням нації, піднявся на гору Стоун, штат Джорджія. Окрім нього було ще 15 осіб. Всі вони прагнули відродження Ку-клукс-клану. Отже, новий Ку-клукс-клан відроджено. Спочатку кількість його членів зростала повільно. Та все змінилось після 7 червня 1920 року, коли Вільям Сімонс підписав контракт з агентством Southern Publicity Association.
Пропаганда та збір пожертвувань – основний напрямок його діяльності. За контрактом власники і керівники агентства мали отримувати відсоток від внеску кожного нового члена Ку-клукс-клану. Також було придумано слоган «Класний орден для вищого класу» і орден високого класу для розумних людей. Чого не зробиш для залучення нових членів. 6 вересня 1921 року в газеті New York World опубліковано статтю, де йдеться про надто велику владу клану. Мовляв, Ку-клукс-клан прийняв до себе державних діячів і тому дозволяє собі творити злочини і лишатись безкарним. Після цієї статті вийшло ще кілька, всі про те, як влада покриває злочинну діяльність клану. Ці тексти потрапили на очі близько 2 мільйонам осіб, в тому числі Міністерству юстиції. Було проведено розслідування діяльності расистської організації. Сімонс протягом 3 днів давав свідчення комісії Конгресу. В цілому, слухання ніяк не вплинули на діяльність Ку-клукс-клану. Якщо після серії статей в газетах кількість членів організації зменшилась, то після розслідувань вона почала стрімко зростати. Єдиною зміною стало усунення з посади Вільяма Сімонса, триденні свідчення якого зовсім не сподобались членам Ку-клукс-клану. Після усунення Сімонса на посаді опиняється Хіром Еванс, техаський стоматолог з расистськими поглядами. Саме за час його керування організація досягла рекордної чисельності – до 6 мільйонів осіб. Та не судилося йому спокійно керувати. Попередник Сімонс так і не зміг прийняти своє усунення з посади. Він створює новий клан зі старою назвою. Ситуація так закрутилась, що прес-секретар Еванса вбив адвоката Сімонса. Сімонс, в свою чергу, отримав кругленьку суму в обмін на відмову від очолення клану. Та на обрії з'явився новий конкурент Еванса – Девіс Стивенсон. Він самозакохано називав себе законом штату і абсолютно не сприймав керування Еванса. За іронією долі, саме Стивенсон довів клан до кінця. В 1925 році він викрав, зґвалтував і фактично вбив свою знайому. Його було засуджено на довічне ув'язнення. Цей випадок просто знищив репутацію Ку-клукс-клану, а остаточно своє існування він припинив в роки Великої депресії. Чисто формально клан зник в 1944-му, та расизм продовжував жити. Одне з найгучніших вбивств, скоєних руками кланівців, сталося в 1981 році в місті Мобіл, Алабама. Молодого таксиста Майкла Дональда було спочатку побито, а потім змушено стрибнути з моста. Ця справа набула великого резонансу і дійшла аж до генерального прокурора США. Через 2 роки винних знайшли і покарали.
А мати вбитого виграла суд, який зобов'язував Ку-клукс-клан виплатити родині Дональда 7 мільйонів доларів. Клан збанкрутував. Але як в 21 столітті функціонує Ку-клукс-клан? Чи чули ви щось про людину на ім'я Томас Роб? На вигляд, це звичайний американський пенсіонер. Однак життя у Роба мало схоже на звичайне. Сьогодні йому 77. Він очолює партію лицарів, найбільшу групу Ку-клукс-клана в Америці. Томас Роб не любить слово <laughs> расизм. Разом із дружиною Мюріел він живе поблизу крихітного поселення Цинк, штат Арканзас. Томас і Мюріел Робі переїхали з Аризони на північ Арканзасу на початку 70-х. У Цинку живуть ще 22 сім'ї, але подружжя тримається відсторонено. Окрім діяльності в клані, Томас Роб служить протестантським пастором у центрі християнського відродження, який сам заснував. Щотижня з трибуни він несе Слово Боже. У своїй інтерпретації. <laughs> Згідно з нею, Богом обраним народом є англосакси та інші білі європейці, які при цьому не є євреями. Бог любить усіх, але найбільше любить білих. Крім партії лицарів, у Штатах існує ще 24 різні групи Ку-клукс-клану. Томас Роб не розкриває чисельності своєї організації і того, скільки людей до неї вступає та скільки людей її залишає. Це партійна таємниця. Нас більше, ніж думають одні, і менше, ніж думають інші, багатозначно каже Роб. Те, що Ку-клукс-клан поновив свою діяльність, не викликає сумнівів. Залишиться це на рівні расистського косплею чи трансформується у щось серйозне, на це питання дасть відповідь тільки час. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному випуску.